Бачила. Ем, Все, що я можу сказати про себе, це те, що за теорією ймовірності я неймовірна. Усе почалося з води і кораблів у скронях. Припливи, відпливи і ми, як відкрите море. Ще трохи і ці небеса три дощі нам зронять. Ще тиша і всесвіт краплинами заговорить. Бо все почалося з води, і з води і слова. Ще три паперові кораблики, і буде злива. Ще довгі хвилини і хвилі, і вітер зловлять словесні вітрила. Я наводжу мости, мене вабить ходіння мостами, бо без них мов без рук, як не вмієш іти по воді. Не тримай мене більше, ми вже нероздільними стали. Ми потрапили разом самі до своїх володінь. На мостах тренувати ходу – то заняття веселе. Можна впасти в усмішку ріки без усяких причин. Я наводжу мости і щоразу від себе до себе. Ну а ти попід ними течи і течи і течи. Коли ти приходиш з піском і порожнім годинником, я все розумію. Отак зупиняється час. Піщинкам здається, нічого не сталося дивного, а вічність розсипалась вщент, і години мовчать. Коли ти приходиш з водою і пустою клепсидрою, я все розумію, отак зупиняється час. Краплинам здається, що все як було і без вибору, а вічність ущент розтеклась, і години мовчать. Коли ти приходиш із тінню, із сонця проміннями, я все розумію, отак зупиняється час. Чи то нам здається, чи й справді до болю омріяно, у лоні усесвіту вимір новітній зачався.